Вітаю на каналі Є Житло. Я презентую однокімнатну квартиру загальною площею 47 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага, друга черга. Квартира досить гарна по плануванню, оскільки тут є і кухня-студія, і балкон, і санвузол, і житлова кімната, а також гардеробна. Вхідна група невеличка, але вона присутня. Праворуч санвузол, тут розведено всі точки сантехнічні, каналізація, вода, все на світі розведено. Також в комплект входить котел, розведення системи опалення, розведення електрики і штукатурка стін. Ну і, звісно, чистова стяжка підлоги. Ось така кухня-студія, панорамне вікно, вихід на балкон, вікна в двір. Ось така кухня-студія. Як ви бачите, котел вже змонтовано, він йде в комплекті. Тут електричне опалення. Також електричні і сантехнічні точки розведено. Ідемо далі. Житлова кімната. Ось так виглядає житлова кімната. Також вікна виходять на ваш балкон. Ось, і вид буде в двір. І гардеробна. Тут присутня гардеробна, близько 4-4,5 квадратних метри. Ось така цікава гардеробна. Тобто, однокімнатна квартира, 47 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага. Окрема кухня-студія, санвузол, балкон, кімната та гардеробна. І також є інші пропозиції по інших квартирах, є двокімнатні квартири. Кого цікавить, обов'язково пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі. Також можливо придбати квартиру в розтермінування до одного року. Скоріш за все, здача буде навесні, тому обов'язково встигніть забронювати вашу квартиру. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.